Виконуємо номер сімсот дев'яносто вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перша сторона трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів, друга – двадцять чотири сантиметри, а третя коротша від другої на п'ять сантиметрів. Знайди периметр трикутника. В умові задачі сказано, що третя сторона коротша від другої на п'ять сантиметрів. Друга сторона відомо двадцять чотири сантиметри. Знайдемо довжину третьої сторони. Для цього двадцять чотири, довжина другої сторони, віднімемо п'ять. двадцять чотири сантиметри відняти п'ять сантиметрів буде дев'ятнадцять сантиметрів. І пояснюємо, це третя сторона трикутника. Тепер у нас є всі три сторони трикутника, можемо знайти його периметр. Перша сторона у нас вісімнадцять, друга сторона у нас двадцять чотири і третя дев'ятнадцять. вісімнадцять додати двадцять чотири буде сорок два і додати дев'ятнадцять маємо шістдесят один сантиметр. Периметр трикутника. Записуємо відповідь. шістдесят один сантиметр. Номер сімсот дев'яносто вісім виконано.